Обережно туберкульоз. Один хворий може інфікувати у середньому десять-п'ятнадцять здорових людей, якщо він перебуває у громадських місцях. Туберкульоз – інфекційна недуга, стверджують лікарі. Щороку сухоти вражають понад тридцять тисяч українців. Офіційна статистика не відображає реальної картини. Джерела інфекції – хворі на відкриту форму туберкульозу люди. Інфіковані виділяють збудник захворювання – паличку Коха. Ця мікроскопічна бактерія передається повітрокрапельним шляхом. Перелік цих симптомів повинен насторожити кожного.
Кашель більше двох тижнів, похудання безпричинне, субфебрильну температуру, пітливість вночі. Це такі клінічні ознаки туберкульозу. І кожен житель, кожен мешканець, якщо би в них їх запідозрив у себе, повинен був звернутися до дільничного терапевта.
У зоні ризику усі вікові та соціальні групи людей. З кожним роком туберкульоз молодшає. На недугу страждають діти та підлітки. Дитяче інфікування нерідко провокує відмова батьків від профілактичної вакцинації.
Інфекція по спадковості не передається, але по спадковості передається підвищена чутливість до туберкульозної інфекції. Адже в одній родині може захворіти вся родина, а одна людина не захворіти, тому що і по спадковості не передався цей ген сприятливий до туберкульозу. Так само одна людина, яка може жити в повному достатку, забезпечена, вести нормальний спосіб життя, будучи в контакті з хворим на туберкульоз, будь-яку форму туберкульозу і маючи підвищену чутливість до інфекції туберкульозу, може захворіти на туберкульоз.
Хоча недуга небезпечна, проте виліковна. Аби від неї вберегтися, лікарі рекомендують регулярні флюорографічні обстеження, бодай раз у два роки. В Івано-Франківську діє сучасна лабораторія діагностики туберкульозу.
Якщо виявляється туберкульоз, невеликі форми, обмежені форми в межах одного-двох сегментів, тобто людина повністю виліковується і в дальнішому забуває, що таке захворювання було. Звичайно, якщо діагностуються запущені форми туберкульозу з наявністю каверн, деструкцій, прогноз трохи складніший. Ну, бувають і, звичайно, летальні випадки.
У рамках подолання епідемії хворих на туберкульоз лікують державним коштом. Місцеві медики запевняють, епідситуація під контролем. Інфікованих з відкритими формами недуги можуть лікувати примусово за рішенням суду.
Сюди входять пацієнти, які без постійного місця проживання, особливо які перебувають в центрах-розпредільниках, які підібрані з вулиці в даному центрі. Бували випадки, до нас в терапевтичне відділення поступали дані пацієнти. В цю групу входять пацієнти, які вийшли з місць позбавлення волі, пацієнти ВІЛ-інфіковані.
Туберкульозними бактеріями інфікована третина населення. Однак, як стверджують лікарі, в організмі людини не завжди розвивається активний туберкульоз. Івано-франківці запевняють, за власним здоров'ям стежать.
Я переважно весною, осінню лікуюся і провіряюся, і це, проходжу профілактику.
У мене обоє батьків лікарів, тобто в мене щороку повний медогляд.
Е, Ну, захворіти, звичайно, можуть боятися всі, але у будь-якому випадку е, просто то треба ро- мати сильний імунітет, відповідно, висипатися, добре харчуватися.
Слава Богу, все нормально. Займаюся спортом і все добре.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом Україною курсуватимуть пересувні рентгеномобілі. Пройти експрес-діагностику в амбулаторії на колесах матимуть змогу усі бажаючі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.